Як я збираюсь на рибалку на велосипеді, що я беру з собою, що не беру, всі ці подробиці, нюанси, зараз я про них детально розповім. Поїхали. Але перш ніж ми почнемо з велосипеду, обов'язково, що вам потрібно мати, це, ясна річ, шолом. Без шолому я б не радив взагалі виходити з дому, якщо ви займає, якщо ви вирішили займатися bikefishing. Тож шолом – це е, наш аксесуар номер один. Є. Далі. Обов'язково запас води. В моєму випадку це дві фляги по нуль п'ять. Що в нас тут? Це сигнал, я їжджу часто по дорогам, по тротуарам, пішоходи, собаки і все інше допомагає. Світло. Світло у мене безпосередньо живиться від павербанку, яка знаходиться ось тут. Ось це ем пе три плеєр. Він вам точно не потрібен. Запевняю вас, не робіть так, як робить Ярослав.
Не будьте лосями.
Ось павербанка, ось наш фітнес-батончик, він вам, повірте, теж потрібен. Це ваш ен зе, коли ви будете їхати на дальняк і у вас, ну, наприклад, проколиться колесо. Вам потрібно буде відновити запас глікогену в м'язах, щоб мати енергію. Тому батончик – це штука потрібна. Обов'язково. Далі. Як я кріплю е, спінінг? Саме таким чином. Я не переводжу спінінг, там якось закріплюючи його на рюкзаку. Це завжди було, як на мене, не найкращим рішенням, тому що якщо ви будете займатися bikefishing і подорожувати десь там, наприклад, на берегах Десни чи іншої річки, ви завжди будете чіпляти спінінгом за усілякі дерева. Навіть якщо станеться, що велосипед впаде, спінінг залишиться цілим. Він залишиться цілим, тому що є крайні точки. В моєму випадку це кермо та педалі. В такі, в такому разі нічого з ним не буде взагалі. І я би не переймався на вашому місці, якщо ви думаєте, що якісь там нерівності на дорогах, удари, ямки чи ще щось буде завдавати шкоди вашому бланку. Не буде, повірте, вже третій чи четвертий рік я катаюсь, все, все добре. Товстий чохол з неопрену надійно оберігає його від усіляких фізичних там коцок, навантажень і так далі. Далі, стяжки. В моєму випадку це ось такі е, салатового кольору стяжки. Вони не світлонакопичувальні. Якщо ви знайдете світлонакопичувальні, супер. Переходимо до того, що я беру з собою в рюкзаку. Ось мій рюкзак. Так.
Е, ну, враховуйте те, що так, це теж обов'язково. Зараз сонце, ви зняли шолом, одягаєте кепку. Є. Далі, катушку. Я би радив купувати щось на кшталт ось такого кофру, він досить жорсткий. Катушка тут в безпеці, і навіть якщо станеться так, не дай Боже, що ви впадете чи ще щось, катушка залишиться цілою і неушкодженою. Це напрочуд важливо. Йдемо далі. Далі, ну це мої камерні всякі історії, ви не блогери, тому вам це не потрібно. Е, далі, коробка з приманками. Сьогодні у нас по плану мормишинг на наджиг. Ось цієї коробки вистачає мені на місяць безперервної рибалки. Тому всі мої снасті знаходяться тут. Є. Що в нас ще? Е, обов'язковий елемент будь-якої рибалки на BIKEFISHING. Навіть не думайте, що ви зайдете на прогноз погоди, він буде чудовий, і метеорологи, як завжди, вас не підведуть.
І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.
Підведуть. Можете не сумніватися, в якийсь момент піде дощ. Обов'язково. Е, тому легку куртку обов'язково беріть з собою також. Є. Далі. Основний відділ все. Тут у нас ще є маска. Ковід зараз не актуальний. Так, що у нас тут? Маленький відділ. Тут вимірювальний засіб для того, щоб вимірювати довжину риби. Так. Тепер це обов'язковий аксесуар. Не забуваємо. Також обов'язково також мати е, ваги. Я забув їх вдома. Так, тут в мене є цукерка, якісь невеликі кишенькові гроші. І ось це вам теж потрібно відрегулювати сідло чи ще щось. Набір таких ключиків повинен бути обов'язково. Так. Далі. Залишився ще один відділ. Що, що у нас тут? У нас тут про всяк випадок, ну, ясна річ, флюр. У мене це нуль чотирнадцять, нуль дванадцять, там ще повинен бути, в залежності від того, на яку рибалку ви збираєтесь, берете ось це. Запальничка потрібна теж про всяк випадок. Повірте, бувають ситуації, коли вона треба. Краще, якщо вона буде турбінна, а не ось така. Серветки вологі обов'язково. Злетів ваш ланцюг, чи ще щось трапилось, серветки – це круто. В моєму випадку є ще ось такий чохол. Що це за чохол? Пов'язано це з тим, що в мене ось такі окуляри, і вони вміють робити ось так. Клац. От. Тому, е- якщо сонця немає, я просто знімаю цю накладку і їду в окулярах. Зараз є сонце, тому, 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 тому я виглядаю ось так.
Так, йдемо далі. Що в нас ще тут є? Ще в нас тут є ось такий. Це е, алмазний надфіль з AliExpress. Не знаю, наскільки він алмазний, але гачки підправляє дуже якісно. Без будь-яких проблем. Рекомендую мати його завжди з собою. Обов'язково перед виходом з дому переконайтеся, що ви взяли з собою запасну камеру та насос, а також наскільки заряджені ваші акумуляторні батареї та фонарики. Чим більше буде нас, тим буде краще. Чим більше буде нас, тим буде краще. Серйозно? Ну ось і все, друзі. Сподіваюся, що нічого не забув. Це було відео, присвячене правильному екіпіруванню для того, щоб рибалити, подорожуючи велосипедом. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Будь ласка, не забувайте тиснути на свої князівські вподобайки, поширюйте цей відос в своїх соціальних мережах, не забувайте тиснути на дзвіночок, це дуже важливо, аби не пропускати нових відео. І з вами, як завжди, був Ярослав Злий. Я бажаю вам удачі, натхнення, здоров'я і терпіння. Нехай щастить!